Мої вітанечка, сьогодні буду маринувати гострий перчик. Нарвала його всіх видів, які в мене є. І корону імператора, і отакий кругленький, і наш звичайний з вами всім, всім відомий, всіма улюблений ось такий оцей е, ріг. Е, різних нарвала розмірів, кольорів. Ну, все, що було. Та, ще залишилася більша частина. Зараз обрізатиму отак оці хвостики і, ну, звісно, що буду мити. Перець я добряче вимила і підготувала баночки. На дно кожної баночки поклала по два зубочки чеснику і по одному лавровому листикові. Баночки брала півлітрові і літрові для отакого ось величенького. Зараз буду перець розкладати. Нарешті перець по банкам розклала. Так, треба досить щільно вкладати в баночки перець, і довгий перчик отакий необхідно було виделкою так, от, знаєте, трішечки поколоти. До речі, я також ще поштрикала і цю корону імператора, бо вона така міцна, туга ця перчина. Єдине, кого не займала, це оцей червоний, кругленький, не знаю, що воно вийде. Вперше закриваю різні сорти, але оцей довгий, звичайний рожок закривала ще в минулому році. Це не мій рецепт, звісно, що я його також, як і ви, оце зараз мій, побачила, не пам'ятаю в кого, спробувала і дуже-дуже сподобався. Єдине, що я зробила тоді таку, знаєте, демо-версію, думаю, трішечки не вистачило. В цьому році тепер набагато більше роблю. Далі я перчик залила окропом і зараз він буде так спочивати хвилин п'ятнадцять. Поки він у нас тут гріється, я буду робити маринад. Маринад. Нам потрібно на один літр води одну столову ложку солі, три столові ложки цукру, дві столові ложки оцту і одна чайна ложка зерен гірчиці. І зараз доводимо до кипіння, закипає наш маринад і заливаємо злитий перчик. Нарешті мій маринадик уже е, закипає, практично закипів. Зараз заливаю весь свій перчик. Я його вже злила після окропу, він трішечки постояв п'ятнадцять хвилин. Ну а далі що ми робимо? Залили, кришечку зверху кинули, закрутили і закутали. І буде нам щастя взимку. До побачення!